Друга половина життя преподобної Марії Єгипетської. Ось що розповіла пустельниця про себе. Народилася я в Єгипті, і ще за життя батьків у дванадцять років покинула їх і пішла в Олександрію. Там втратила я свою цноту і віддалася нестримному і ненаситному любодіянню. Понад сімнадцять років віддавалася я гріхові та робила все це безкоштовно. Я не брала грошей не тому, що була багата. Я жила вбого і заробляла прядінням. Думала я, що весь сенс життя полягає у гамуванні плотської похоті. Провадячи таке життя, я одного разу побачила безліч народу, що йшов з Лівії та Єгипту до моря, щоб пливти в Єрусалим на свято Воздвиження Святого Хреста. Захотілося й мені поплисти з ними, але не заради Єрусалима і не заради свята, а прости, Отче, щоби було більше з ким віддаватися розпусті. Так сіла я на корабель. Тепер, Отче, повір мені, я сама дивуюся, як море стерпіло мою розпусту і любодіяння, як земля не розкрила своїх уст і не звела заживо в пекло мене, яка спокусила та погубила стільки душ. Але, видно, Бог бажав мого покаяння, не бажаючи смерті грішника і з довготерпінням очікуючи навернення. Так прибула я в Єрусалим і весь час аж до свята, як і на кораблі, займалася скверними ділами. Коли наступив день святого Воздвиження Чесного Хреста Господнього, я, як і раніше, ходила, вловлюючи душі юних у гріх. Побачивши, що всі дуже рано пішли в церкву, де знаходилося животворяще дерево, я пішла разом зі всіма і вийшла в церковний притвор. Коли настав час святого Воздвиження, я хотіла війти з усім народом у церкву. З великими труднощами, діставшись дверей, я, окаяна, намагалася втиснутися всередину. Але заледве я ступила на поріг, як мене зупинила якась Божа сила, не даючи війти, і відкинула далеко від дверей, тоді як усі люди йшли безперешкодно. Я думала, що, можливо, через жіноче слабосилля не могла протиснутися в юрбі, та знову спробувала ліктями розштовхувати народ і пробиратися до дверей. Як я не намагалася, війти не змогла. Як тільки моя нога торкалася церковного порога, я зупинялася. Всіх приймала церква, нікому не забороняла війти, а мене окаяну не пускала. Так було три або чотири рази. Я виснажувалася і тоді відійшла та стала в кутку церковного притвору.
Тут я відчула, що це гріхи мої не дають мені побачити животворяще древо. Мого серця торкнулася благодать Господня, я заридала і почала в покаянні бити себе в груди. Підносячи до Господа зітхання від щирого серця, я побачила перед собою ікону Пресвятої Богородиці і звернулася до неї з молитвою. О Діво, Владичице, яка породила плоттю Бога Слово, знаю, що негідна я споглянути на Твою ікону, справедливо мені, блудниці небаченій, бути відкинутою від Твоєї чистоти і бути для Тебе мерзотою. Але знаю й те, що для того Бог і став людиною, щоб прикликати грішників до покаяння. Допоможи мені, Пречиста, щоби було мені дозволено війти в церкву. Не заборони мені бачити древо, на якому плоттю був розіп'ятий Господь, який пролив свою невинну кров і за мене грішну, за відкуплення моє від гріха. Повели, Владичице, нехай відкриються й мені двері святого поклоніння хресного. Будь мені доблесною заступницею перед народженим від Тебе. Обіцяю тобі з цього часу вже не опоганювати себе більш ніякою плотською скверною, але як тільки побачу древо Хреста Сина Твого, відвернуся від світу і негайно піду туди, куди ти як заступниця настановиш мене. І коли я так помолилася, відчула раптом, що молитва моя почута. У розчуленні, надіючись на милосердну Богородицю, я знову приєдналася до тих, які входили у храм, і ніхто не відтиснув мене і не заборонив мені увійти. Я йшла зі страхом та трепетом, поки не дійшла до дверей та сподобалася бачити животворящий хрест Господній. Так пізнала я таємниці Божі й те, що Бог готовий прийняти тих, хто кається. Впала я на землю, помолилася, поцілувала святиню і вийшла з храму, поспішаючи знову стати перед своєю заступницею, де дала я обітницю. Прихиливши коліна перед іконою, так молилася я перед нею. О, благолюбива владичиця наша Богородице, ти не погордувала молитвою моєю негідною. Слава Богові, який приймає тобою покаяння грішників. Настав тепер мені час виконати обіцянку, якій ти була поручителькою. Нині, владичице, направ мене на шлях покаяння. І ось, не скінчивши ще своєї молитви, чую голос, який мов би говорить здалеку: коли перейдеш за Йордан, то знайдеш блажений спокій. Я негайно увірувала, що цей голос був заради мене, та плачучи вигукнула до Богородиці: Владичице, не покинь мене грішницю скверну, але допоможи мені.
І одразу ж вийшла із церковного притвору і пішла геть. Одна людина дала мені три мідні монети, за них я купила собі три хлібини та у продавця довідалася шлях на Іордан. Коли заходило сонце, я дійшла до церкви святого Іоанна Хрестителя біля Іордану. Вклонившись насамперед у церкві, я негайно спустилася до Йордану й омила його святою водою обличчя та руки. Потім я причастилася в храмі святого Іоанна Предтечі, пречистих і животворящих тайн Христових, з'їла половину однієї зі своїх хлібин, запила святою йорданською водою і проспала цю ніч на землі в храмі. Вранці ж, знайшовши неподалік невеликий човен, я переправилася в ньому через річку на другий берег і знову гаряче молилася наставниці моїй, щоб вона направила мене, як їй самій буде угодно. Відразу ж після цього я прийшла в цю пустелю. Авва Зосима запитав у преподобної: скільки ж років, мати моя, минуло відтоді, як ти оселилася в цій пустелі? Думаю, відповіла вона, сорок сім пройшло, як вийшла я зі свого святого міста. Авва Зосима знов запитав: яку маєш чи яку знаходиш ти собі їжу тут, мати моя? І вона відповіла: було в мене дві з половиною хлібини, коли я перейшла Йордан, помалу вони засохли і скам'яніли, і, споживаючи потрохи, багато років я харчувалася ними. Знову запитав Авва Зосима: невже без хвороб була ти стільки років і не приймала жодних раптових спокус? Повір мені, Авво Зосимо, відповідала преподобна, сімнадцять років провела я в цій пустелі, немов з лютими звірами борючись зі своїми помислами. Коли я починала споживати їжу, відразу ж приходив помисел про м'ясо та рибу, до яких я звикла в Єгипті. Хотілося мені й вина, тому що я багато пила його, коли була у світі. Тут же, не маючи часто простої води та їжі, я люто страждала від спраги й голоду. Терпіла я й сильні нещастя, мене опановувало бажання любодійних пісень, вони немовби причувалися мені, бентежачи серце і слух. Плачучи й б'ючи себе в груди, я згадувала тоді обітниці, які давала, йдучи в пустелю, перед іконою Святої Богородиці, поручительки моєї, і плакала, благаючи відігнати помисли, що мучили душу. Коли в міру молитви і плачучи звершувалося покаяння, я бачила звідусіль осяйне світло, тоді замість бурі мене огортала велика тиша. Блудні ж помисли, прости, Аво, як буду сповідати тобі. Пристрасний вогонь розпалювався всередині мого серця і ціло опалював мене, збуджуючи похіть. Я ж із появою окаянних помислів падала на землю і немов бачила, що переді мною стоїть сама Пресвята Поручителька й судить мене.
що переступила дану обіцянку. Так не вставала я лежачи ніч, день і ніч на землі, поки знову не звершувалося покаяння, і мене оточувало те блаженне світло, яке відганяло злі замішання та думки. Так жила я в цій пустелі перші сімнадцять років. Темрява за темрявою, лихо за напастю обступали мене грішно. <clears throat> Але відтоді й донині Богородиця, помічниця моя, у всьому скеровує мене. Авва Зосима знову запитав: невже ти не потребувала ані їжі, ані одягу? Вона ж відповіла: хліб мій закінчився, як я сказала, за ці сімнадцять років. Після того я почала харчуватися корінням і тим, що могла знайти в пустелі. Одяг, що був на мені, коли перейшла Йордан, давно роздерся і зотлів, і мені багато потім довелося терпіти і горювати від спеки, яка мене опалювала, і від зими, коли я дрижала від холоду. <clears throat> Скільки разів я падала на землю, як мертва, скільки разів у безмірному борінні перебувала із різними напастями, лихами та спокусами, але відтоді до нинішнього дня сила Божа невідома і різноманітно берегла мою грішну душу і смирене тіло. Живилася і вкривалася я Словом Божим, яке все витрим-, втримує. Тому, що чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. І ті, що не мають схованки, туляться до скелі, якщо скинули стару людину з її ділами. Коли згадувала, від якого зла і яких гріхів визволив мене Господь, у тому знаходила я їжу невичерпну. Коли Авва Зосима, почувши з Святого Письма слова, говорить на пам'ять свята подвижниця із книг Мойсея та Іова, із псалмів Давидових, тоді запитав преподобну: де, мати моя, навчилася ти псалмів та інших книг? Вона посміхнулася, вислухавши це питання, і відповідала так: повір мені, чоловіче Божий, жодної не бачила я людини, крім тебе, відтоді, як перейшла Йордан. Із книг і раніше ніколи не вчилася, ні співу церковного не чула, ні божественного читання, хіба що саме Слово Боже живе і всетворче навчає людину всякої мудрості. Утім, доволі вже все життя моє я розповіла тобі, але із чого починала, тим і закінчую. Благаю тебе втілення Бога Слова, молися, святий Авво, за мене велику грішницю. І ще благаю тебе Спасителем, <clears throat> Господом нашим Ісусом Христом. Все те, що чув ти від мене, не кажи нікому доти, доки Бог не візьме мене від землі, і зроби те, про що я зараз скажу тобі. Наступного року у Великий піст не ходи за Йордан, як велить вам чернечий звичай. Знову здивувався Авва Зосима, що й чин їхній монастирський відомий святій подвижниці. <clears throat> Хоча Він перед нею не промовив про це жодного слова. «Перебудь же, Авво, — продовжувала преподобна, — у монастирі. Втім, якщо й захочеш вийти з монастиря, ти не зможеш. А коли наступить святий Великий Четвер Тайної вечері Господньої, вклади у святу чашу животворящого тіла і крові Христа Бога нашого і принеси мені. Чекай же мене на тому боці Йордану, з краю пустелі, щоб я, прийшовши, причастилася святих тайн. А Авві Іоанну, ігумену вашої обителі, так скажи: пильнуй себе самого та навчання, дотримуйся цього, бо робивши це, спасеш себе самого і тих, що слухають тебе. Утім, не хочу, щоб ти тепер сказав йому це, але коли вкаже Господь». Сказавши так і попросивши ще раз молитов, преподобна повернулася і пішла в глибину пустелі.